Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню нової спрощеної системи оподаткування, а також введенню П Д Ф О шкали. Які податкові зміни нас очікують, розглянемо далі в цьому випуску. Що відбулося? двадцять сьомого грудня двадцять третього року Кабінет міністрів ухвалив Національну стратегію доходів країни. Сам документ передбачає поетапні зміни, які розпочнуться для нас вже з дві тисячі двадцять п'ятого року і триватимуть наступні три роки до двадцять сьомого року. Це план змін у податкове і митне законодавство, адміністрування податків, які повинні забезпечити збільшення власних доходів держбюджету, тобто надходження податків. У податковій політиці сам документ прийнятий передбачає перегляд спрощеної системи оподаткування, введення прогресивної шкали податку на доходи фізичних осіб, скорочення податкових пільг, зокрема по податку на прибуток, а також поступове підвищення акцизів до мінімальних ставок згідно із вимогами Європейського Союзу. Також зверніть, будь ласка, увагу, будуть запроваджені зміни до законодавства, відповідно до яких контролюючі органи отримують можливість посилити контроль за доходами та витратами фізичних осіб за допомогою доступу до банківської інформації про рух коштів на рахунках. Колеги, вже перший етап подібних змін розпочався у двадцять третьому році завдяки змінам до податкового законодавства. І в попередніх наших з вами зустрічах я вже інформувала вас про те, що це був перший крок. Далі, двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, нас чекає більш ширші повноваження податкових органів. І ми вже бачимо, що це вже ухвалено. Отже, чекатимемо відповідно, чекаємо відповідних податкових доповнень. Ну а щодо реформування спрощеної системи оподаткування, то давайте проаналізуємо це питання і почнемо з юридичних осіб третьої, четвертої групи. Для них передбачено три роки перехідного періоду, коли ставка буде поступово збільшуватися до звичайного податку на прибуток. І по завершенню реформування юридичні особи не зможуть перебувати на спрощеній системі оподаткування. Тобто усім юридичним особам поступово заборонять перебувати на спрощеній системі оподаткування. Щодо ФОПів другої, третьої групи, то тут передбачено у документі, що вони будуть сплачувати податок у вигляді відсотку від доходу. А також ці групи об'єднають, а самі ставки будуть різні в проміжку від трьох відсотків для торгівлі і до сімнадцяти відсотків для послуг. Відповідно, зростання ставок буде здійснюватися поступово, а використання ер ер о залишиться обов'язковим як Класичне, так і програмне. Щодо ФОПів першої групи, то тут документ передбачає податок у вигляді відсотку від доходу замість фіксованої суми, як це зараз у нас діє. А також передбачено скорочення переліку видів доходів і видів діяльності для ФОПів першої групи. Реєстрація закриття ФОП має бути здійснена автоматично з відкриттям і закриттям банківських рахунків, тобто вже без окремої процедури реєстрації. Колеги, сьогодні у нас важлива тема, і щоб не пропустити нові випуски, прямо зараз раджу вас підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Якщо ви ще не підписані, натискайте на кнопочку «Підписатися», а також ставте лайк цьому відео, якщо воно було, вам було корисним. Також зверніть увагу, що в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал, який розміщує постійно гарячі та цікаві новини. Приєднуйтесь і підписуйтесь. Ну а ми йдемо далі. Наступне норма, яку я з вами розгляну, це П Д Ф О-шкала. Але перед цим зазначу, що у коментарі міністру фінансів України Сергія Марченко щодо прийнятого документу він написав наступне. Національна стратегія включає заходи з посилення фіскальної спроможності України. Тобто ми вже розуміємо, що наступні роки будуть збільшувати податкове навантаження на українців, адаптацію податкового та митного законодавства до стандартів Євросоюзу та створення стимулів для післявоєнного відновлення та економічного зростання. Основна пропозиція на стратегії доходів щодо податку на доходи фізичних осіб передбачає введення прогресивної шкали оподаткування доходів фізичних осіб. Розмір цих ставок, як і граничні розміри доходів, поки що невідомі. Для високих доходів, які, яких саме ми поки що не, не знаємо, документ не визначає, буде ще одна або, можливо, дві додаткові ставки введені. Окрім цього, буде передбачено персональна соціальна допомога замість мінімального неоподаткованого доходу. Подібні е, види такої допомоги діють в окремих країнах Європейського Союзу. Також перегляд пільг і виключень щодо П Д Ф О у питанні податкового кредиту з податку безпосередньо, да, тобто буде переглянуто перелік тих пільг щодо податку, якими фізичні особи користуються, реалізуючи своє право на податковий кредит по завершенню року, тобто в зв'язку з понесенням якихось окремих витрат. Всі ці зміни з П Д Ф О Кабмін лише планує вводити тільки після того, як проведе адміністрування та реформування спрощеної системи оподаткування. Ну і це так само поступово відбудеться впродовж двадцять п'ятого — двадцять сьомого років. Отже, колеги, наше з вами завдання зараз слідкувати за е, пропозиціями, які будуть подані до Верховної Ради для розгляду змін до податкового законодавства. Ну і, і наостанок згадаю про реформу «Все по десять». Якщо ви таку пам'ятаєте, в адміністрації президента її знову відновлено і прийнято відповідні рішення дати цій реформі ще один шанс. Відповідні ініціативи у двадцять четвертому році будуть подані до Верховної Ради вже в оновленій редакції, отже, спостерігаємо. А я на цьому завершую свій випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!